Взуття Мікс, перший плюс другий сорт, ціна два дев'яносто за кілограм, в лотику двадцять кілограм. Почнемо з ось таких дитячих красивезних кедиків. Гляньте, які вони мілашні. На ліпучечках, без замочку, що дуже зручно. Для маленьких кнопочок ліпучки саме то. Ось такі вже для старшого хлопчика. Гляньте, як круто вони тут прорезинені, щоб дитина тут не пооббивала. Також на ліпучках без замочку в тридцять шостому розмірі. Не дуже для дитини, але, але наступні у нас будуть ось такі, також на ліпучках у сороковому розмірі. Ось так вони виглядають. Теплесенькі, круто прорезинені. І ось такі дутики наступні, жіночі, я так думаю. Так, сорок перший розмір, пушок, це все для дівчат. Жіночі, ось такі тут замша. Так, так, замша класно проклеєні. Ну, стан ідеальний. Наступні жіночі, гляньте, які чоботи. Замша з шкірою. Дуже стильово виглядають, ось з металевими штучками. Так, ось такі чоловічі, для таких уже солідних дядьок. В сорок третьому розмірі, гляньте. Щоб Володька був наглажений. Наступні у нас будуть ось такі для дівчинки. Також на ліпучках. А в якому розмірі? А в розмірі тридцять шостому. Також наступні ось такі чобітки резинові у двадцять другому розмірі. Та ось такі жіночі на малесенькому каблучку в червоній шкірі. Наступні у нас будуть ось такі коричнево-кремові. Також супер стильно виглядають. На каблучку малесенькому. Ще одні чобітки. Супер милі в сердечках. Та ось такі для хлопчика. Кросівочки також крутезні. Стан також дуже хороший, гляньте. Тут замша, тут тканина. Наступні у нас будуть ось такі крутецькі, гляньте. Для хлопчика тут тканина по краях замша у тридцять шостому розмірі. Також супер круто виглядають. Наступний скарб. Ви що? Гляньте, дівчата. Коричневій замші з ось таким цікавим носиком на тоненькому каблучку, але водночас стійкому. І супер легесенькі. Ну, вони максимально стильово виглядають.
Наступні резинові чоботи. Ось тут на ось таких зав'язочках, новесенькі. Та ось такі типу уги. Жіночі також на хутрі. Супер круто виглядають. Так, наступні у нас будуть ось такі червики, прошиті, лак з замшею на резиночці. Стан просто, ну, новесенький. Абсолютно новесенький. Наступні у нас будуть ось такі тьопчики дитячі, леопардові. Та, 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 ось такі в шкірі на малесенькому підйомчику, такої середньої довжини. Наступні, ой, які красивезні червики, також в шкірі, з ланцюжками, з поясочками. Також стан просто ідеальний. Далі в нас будуть ось такі кросівочки для хлопчика. Також на ліпучках. Та ось такі зі світловідбиваючими елементами. Для хлопчика то, що треба. Далі чоловічі легесенькі. Ось такі в замші в сорок першому розмірі. На дівчинку ось такі шузики. Наступні у нас будуть чоботи. Я навіть не поняла, що це чоботи, вони резинові, виглядають як лакові. Ось тут на резиночці. Ну, скажіть, що виглядає як лак. Це резина. На хутрі причому. Та остання пара в цьому лотику — це ось такі темно-сірі червички на стійкому малесенькому каблучку. Ось так виглядають. Все, ми з вами розпакували лотик на двадцять кілограм взуття першого та другого сорту. Мікс. Ціною два дев'яносто євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, пишіть їм, замовляйте та очікуйте.